Бог дарував нам сьогоднішній цей гарний день, недільний знову. Ми йому за це дякуємо. Е, значить, у нас був тиждень табору. Да? Всі про це знаємо, всі про це трошки чули, в селі теж про це трошки чули. Значить, діти ходили по селі, там їх було чути. Е, е, підніміть руку, будь ласка, дітки, які були в таборі. Які були в таборі, щоб ми побачили, хто був, скільки вас є. Ви будете трошки зараз моїми помічниками. Е, якщо ви не проти, дорослі, я трошки скажу про, про те, що ми навчали дітей в цьому таборі, щоб ви знали, щоб ви були в курсі, а для дітей буде це, як, може, останнє нагадування. У нас було чотири дні табору, і три з них, три дні з чотирьох були уроки. Значить, і уроки, якби тема табору була розкопки. Ви ще трошки пізніше почуєте, побачите щось, що у нас було взагалі. Ем, значить, кожен день була нова розкопка. Арно вже трошки про це говорив. Ем, діти мені допоможуть. Дивіться, на простому рівні, на дитячому ми намагалися донести дітям Євангеліє. Тобто спасіння, що це таке і як воно отримується. І ось цим коротким екскурсом я хотів би з вами поділитися, що ми їх навчали, щоб ви знали. А можливо, це буде і корисно для когось сьогодні теж почути із дорослих. Е, значить, дітки, давайте нагадаємо, що у нас було в перший день, у нас яка була розкопка? Ковчег. Значить, е, о, це воно? Да. Значить, ковчег. Перший день ми, тут у нас в Реї, може хто не знає, такий у нас, таке у нас село, значить, розкопали частину ковчега. Принесли з якогось городу, не знали, що це воно. А як потім це виявився частина ковчега? Ми дзвонили там до спеціальних професорів, значить, і це була частина ковчега. І ми перший день з дітками на уроці говорили про значення, що це таке був цей ковчег і яке його значення. Коротко, кожен день він веде до спасіння. І перший день це був урок ковчега. Що це був за урок? Який урок з історії ковчега ми можемо винести? Ви всі дорослі і діти вже знаєте, що ковчег – це був час, коли Бог сотворив людину, Адама і Єву. Сказав, не їжте, з'їли. Бог їх виганяє з саду, а потім люди почали робити багато зла.
Каїн вбиває Авеля, і далі пішло по такий, ем, просто в прірву. Люди почали катитися в прірву. Вони почали робити багато зла. І Бог не зміг дивитися на це. І Бог сказав, я пожалкував, що я сотворив людину, я знищу людину. І Бог вибирає Ноя, його сім'ю, яких знайшов праведними, і каже їм, будуйте ковчег. І вони будували ковчег. Який урок нам ковчег доносить людям? Бог не терпить зло. Бог не терпить гріх. Він не може просто дивитися на гріх. І сьогодні так само Бог не міняється. Бог не може витерпіти гріха навіть до того, що готовий знищити все. І так було. І другий урок те, що Бог спасає тих людей, які люблять Його. Це був перший день урок ковчегу. Бог не може дивитися на зло. Другий урок. Який був розкопка другого дня? Другий день, яка була розкопка, дітки?
Скрижалі.
Таблички. Що це за були за таблички?
Заповіт.
Правильно, це були таблички з, значить, з десятьма заповідями. Хто дав ці таблички? Бог. Кому? Правильно, Моїсею. Бог дав Моїсею таблички, закон. Для чого Бог дав закон?
Щоб люди, Щоб люди,
Да.
щоб люди знали, що можна робити, а що не можна.
Правильно, щоб люди знали, що можна робити, а що ні. Тому що до цього була одна заповідь – не їж з цього дерева. А потім люди почали робити зло, Бог послав потоп. Но пізніше Бог дав людям закон, щоб вони знали, що можна робити, що не можна. Значить, був дан закон для того, щоб люди могли знати, що можна робити, що ні. Для того, щоб люди не грішили. І дивіться, і закон був даний для того, Бог сказав, хто виконає закон, той не помре. Тобто Бог знищив людей, залишився тільки Ной і його сім'я, вісім людей. І потім вони знову почали розмножатися, людей ставало більше і більше. І Бог не хотів знову їх знищувати. Він дав їм заповіді. І він сказав, хто виконає заповіді, той не помре, буде жити. І там було основних десять заповідей. Якщо ви бачите, їх можете їх прочитати. десять заповідей. І ми далі говорили, чи виконали люди десять заповідей, чи ні? Була така людина, хоч одна, яка виконала закон весь. Не було такої людини, да? Значить, а кожен з нас, може хтось з нас сьогодні є, хто виконав ці десять заповідей і не помре, може жити. Є такі люди сьогодні чи ні? Немає таких людей. Кожна людина винувата перед Богом. За гріх смерть. Якщо ти порушуєш одну заповідь, ти маєш померти.
Е, покажу маленька наглядність. Значить, ось, дивіться, я не знайшов людей настоящих, у мене тут є різні такі люди. І, і дійсно всі люди бувають теж дуже різні. Одні такі, як котики прямо, значить, другі такі гарненькі, ще пухнастенькі. Значить, і такі бувають люди, і такі бувають люди. Взагалі цікаво, якщо прийдешся десь або знайомишся, або прийдешся по місту, ти побачиш, наскільки всі люди різні-різні. Да? І з виду, і по характеру всі люди різні. І ось багато людей, різних людей. Бог дає їм закон і каже, хто виконає закон, той буде жити. А хто не виконає і порушить одну заповідь, той помре. Тобто в законі був шанс на те, щоб жити. Ось цей почав обманювати і прийшов сюди, на сторону смерті. Дивіться, неважливо, якщо ти навіть згрішив в одному, а цей вкрав і прийшов на сторону смерті. Цей почався поклонятися якимсь статуеткам, да? Купив в магазині, пішов десь там якісь божки, такі всякі різні, принесу додому, навірно, це істинний Бог, буду йому поклонятися. І почав йому поклонятися. Цей почав заздрити, такий маленький, значить, ем, а інший вбивати. Які ще у нас є заповіді? А той почав ім'я Бога говорити просто так кожен день, не задумуючись над цим. Не залишилось ні однієї людини, яка б змогла жити. Кожен достойний смерті. Бог любить людей чи ні? Любить людину. А вони всі мають померти. Що Богові робити? І Бог почав думати, я їх люблю і не хочу, щоб вони загинули. Я їм дав вже правила, щоб вони знали, що можна, що не можна, що є гріхом, що не є гріхом. А вони все одно всі порушили. І до сьогодні кожна людина не виконує закону. Кожна людина винувата перед Богом. І кожен з них має померти. І що Богу робити? Як спасти людство? І ось у нас був третій день. Який третій день? Хто пам'ятає? Третій день, яка була розкопка? Розкопка третього дню? Табличка. Що це була за табличка?
Табличка з чого? З дерева. Давайте подивимось третій день. Третій день – це табличка з хреста, так чи не так? Третій день – це розкопка була хрест. Це Ісус. І ось Бог думає, як же спасти своїх людей. І вони вирішують. Ісус каже, я піду і помру замість них. І Бог, Отець, погоджується. Ісус добровільно приходить на землю, живе це життя, і в кінці життя його б'ють, розпинають. І люди думають, що це вони його вбивають, але ми знаємо, що це він сам віддає своє життя заради ось цих людей, заради кожного з нас, кого він хоче спасти. І Бог каже, що ті, які полюбили Ісуса і повірили в це, я їм дам квиток. Куди? Значить, Бог каже, ми читаємо в Біблії, що оця земля, вона настільки переповнена гріхом, що ця земля і всі діла на ній написано згорять. І написано, що Бог творить нове небо і нову землю. Останній слайд. Бог творить нове небо і нову землю. І ось він каже, що та людина, яка не, ніхто не заслуговує по своїм вчинкам спасіння, але ту людину, яка повірить в Ісуса, полюбить Його, Він візьме з собою і дасть їй квиток. І коли кожна людина стане перед Богом, Бог спитає, де твій квиток? І якщо в тебе буде квиток, пропуск, ти війдеш в рай. Що це за квиток? Хто це такий цей квиток? Для дорослих кажу, Римлянам вісім дев'ять, слухайте, написано так. Хто Духа Христового не має, той і не його. Хто Духа Христового не має, той і не його. І ще одне місце, друге Коринфянам один двадцять два написано, Він поклав на нас свою печать і дав завдаток. Кого? Духа в серця наші. Він дав завдаток. Хто Духа Христового не має, той і не його. Оцей пропуск, це буде Дух Святий, Бог, який поселився всередину тебе. А як же так зробити, щоб цей Дух Святий ввійшов всередину тебе? Чи в кожній людині сьогодні живе Дух Святий, навіть якщо Христос помер за нас? Чи в кожній людині живе Дух Святий? Не в кожній людині. Ми сьогодні чуємо багато людей, вони кажуть, головне мати Бога в серці. Да, це правильно, головне мати Бога в серці, але питання, чи Бог в цьому серці є.
Тому що сказати цю фразу легше, ніж в дійсності Бог в цьому серці є. Так ось, що ж треба зробити для того, щоб Дух Святий увійшов в це серце і в тебе появився цей квиток? І перше, це три кроки. Перше, це повірити. Чуєте, без віри не можна. Ми маємо повірити, що був Ісус, що Він помер замість мене, що я винуватий. Ми маємо в це повірити. І ця віра наша, вона штовхає нас до наступних двох кроків. І наступні два кроки – це визнати і покаятися. Тобто попросити вибачення, сказати, визнати, Боже, я порушив Твої заповіді, я винуватий, я заслуговую смерті. Прости мене, я порушив Твій закон. І віра наша веде ще до наступного кроку. Наступний крок написаний в Об'явленні, третьому розділі сказано так. Ісус каже, ось я стою при дверях твоїх і стукаю. І хто почує мій голос і відкриє двері, я ввійду в нього і буду вечеряти з ним, він зі мною. Хто почує мій голос, відкриє двері, я війду. І ось наступний крок – це запрошення. Ми маємо запросити Ісуса всередину себе. Чуєте? Запросити. Дух Святий просто так не війде в серце. Без віри Дух Святий в серце не війде. Ми маємо повірити. Якщо ти віриш, добре, то чи в тебе є далі твої рішення? Чи веде твоя віра до того, що ти визнаєш свої гріхи і каєшся перед ним, перед Богом в них? І чи веде твоя віра тебе до того, що ти впускаєш Бога? Чуєте? Тому що без Бога ти помреш. Сьогодні є така думка, що треба, щоб спастись, що треба? Не пить, не курить, не матюкатися, в церкву ходить. Да? Не гулять, значить, не свариться. Но ділами ми не можемо спастися, тому що ми всі згрішили, ми винуваті. В когось менше, в когось більше. Хтось кращий, хтось гірший, але кожен винний. Чи можуть діла нас спасти? Не можуть, тому що у нас кожного є вина. Кожному із нас потрібен Ісус, кожному із нас потрібен Христос, тому що спасіння, і ми читаємо ось цей вірш Ефесянам два, вісім, дев'ять, написано, бо благодаттю ви спасені. Чуєте? По милості. Благодать – це просто, це подарунок. І через віру. І це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ніхто не може похвалитися і сказати, я виконав закон, я достойний, тому що нема ні одного достойного. А ось якщо ти хочеш спастися, то ділами ти не спасешся. Тобі треба Христос в серці. Тобі треба повірити, тобі треба визнати і тобі треба впустити Його, прийняти Його. І ось таким чином Бог прийде, ти приходиш на небо, стаєш перед Богом, і Бог дивиться. Оцей білет, оцей пропуск – це Бог, який в тобі. Це Дух Святий, який в тобі.
Ось такий короткий екскурс того, що було у нас на таборі. Це те, що ми хотіли донести діткам, і це те, що, я думаю, корисно сьогодні почути дорослим. Тому що в дорослих часто ця думка, що ми маємо це заробити. І для чого Христос помирав? Христос помирав замість нас. І той, хто його повірить, прийме, визнає, впустить, ось того Бог і забере. А земля і всі діла на ній, і диявол, і люди, які не прийняли і відмовилися від Христа. Чуєте, Бог свого Сина віддав, який не заслуговував, а людина, яка від нього відмовляється в житті, оце і є найбільший гріх. Який найбільший гріх сьогодні в світі? Кажуть, вбити, там, зазвичай вбити людину, кажуть. Я думаю, найбільший гріх в цьому світі сьогодні – це відмовитись від Ісуса Христа. Тоді, коли Він є близько, тоді, коли Бог все зробив для тебе, все зробив, а ти просто відмовляєшся своїм життям, своєю поведінкою, своїми словами. Ти відмовляєшся, ось відмовитися від Ісуса Христа, тоді, коли Бог віддав свого Сина, щоб Він замість тебе помер, все зробив, небо приготував, ти відмовляєшся, ось це і буде самим великим гріхом, який не впустить тебе в двері раю. Тому, друзі, над цим треба подумати, хто ще Христа не прийняв, Він вам сьогодні критично потрібний, як повітря, більше, ніж повітря, більше, ніж хліб. Тому думаємо над цим. Сьогодні у нас є час, щоб про це подумати і Христа прийняти. Хай Бог благословить.